Вітаю в ефірі «Подія дня» в студії Катерина Варова. І за декілька секунд я розповім вам про найактуальніші події нашого міста. У суботу деякі мікрорайони нашого міста приєднались до всеміської акції, направленої на озеленення та очищення нашого міста, що постійно відбувається навесні. Адже ми самі повинні створювати красу навколо нас, впевнені жителі Гайку. У мікрорайоні Гайок 28 березня у суботу було дуже гамірно. Люди вийшли із своїх домівок, діти та дорослі об'єднались задля озеленення своїх вулиць. Акція запланована у співпраці із місцевою та районною владою в особі голови РДА Вадима Маршалка, а також деяких громадських організацій, таких як «Дієва молодь» та «Майдан Білоцерківщини». Про свої враження від акції розповіли жителі Гайку.
Я, как житель Гайка, хотел бы поблагодарить людей, которые приняли в этом непосредственное участие. Это, во-первых, управление УЖКХ в лице Ореховского. Была надана поливальная машина для того, чтобы полить саженцы деревьев. Хотелось бы поблагодарить наш лесхоз, который выделил саженцы, березы в данном случае. Около 400 саженцев было выделено совершенно бесплатно. Хотелось бы также поблагодарить Маршалка Вадима Анатольевича за то, что он помог именно в организации этой акции с некоторыми материалами и со всем остальным. Человек очень хорошо к этому отнесся, хоть он и не имеет отношения к Гайку, но все равно приятно то, что он поддержал. Большое ему спасибо.
Ми сьогодні вирішили зібратися тут для того, щоб провести прибирання і також посадку дерев. І я думаю, що кожна людина повинна починати змінювати країну з свого двору. І це важливо. Ми не перший рік цим займаємося. Також ми зараз йдемо на стадіон, щоб прибрати там сміття, тому що з тієї неділі вже ми завозимо туди техніку. І у нас є проект на будівництво стадіону центрального районного в Гайку. Я думаю, що ми разом з жителями Гайка осінню проведемо там фінал кубку та відкриття цього стадіону. І всі будуть мати з цього радість, і діти, і дорослі. Я думаю, що таким чином країна наша буде змінюватися, і таким чином ми будемо змінюватися самі і змінювати все кругом себе. Ми просимо долучатися до таких акцій, і ми вдячні кожному, хто прийшов сюди.
Ми зібрались тут, в нашому мікрорайоні, щоб допомогти з насадженням тобто з озелененням нашого мікрорайону, допомогти саджати дерева, прибирати в нашому районі. Ми, як дорослі, так і молодь, наші дітки, ми хочемо, щоб наш район Гайок був найкращий в місті, щоб тут було чисто, охайно і було багато насаджених нових зелененьких дерев.
ЖЕК-1 на чолі з Олександром Івановичем Ящуком підтримує ініціативу мешканців Гайка. Також Оріховський Олександр Петрович, начальник УЖКХ, підтримуємо цю акцію і сьогодні участвуємо в висадці саджанців на вулиці так званий Гайок.
Акція була активно підтримана місцевими жителями і можна із впевненістю сказати, що таке приємне і корисне проведення часу із рідними на свіжому повітрі повинно стати традицією у кожному районі нашого квітучого міста. Про те, як має виходити наша країна з кризи та які ж насправді прогнози щодо економічного стану України у політиків, дізнаємось за секунду.
24 березня відбулася прес-конференція Андрія Новака на тему «Альтернатива є», присвячена питанням виходу України з економічної кризи.
В українській економіці немає жодних проблем. В Україні є величезна проблема з управлінням економікою.
На прес-конференції Андрій Новак презентував нове видання своєї книги «Як підняти українську економіку».
По державному бюджету на 2015 рік вже 82% податків йде прямо в центральний бюджет. І, відповідно, місцевим залишили 18.
Від першого дня кризи експерт говорить про оголошення відмови від частини зовнішніх боргів України, посилаючись на зобов'язання гарантів Будапештського меморандуму. Власне, цим, на його думку, він і не влаштовує нинішню урядову команду і керівництво НБУ.
Для рефінансування банкам друкує станок безперервно, а людям затягування соціальних поясів.
Відповідно до його варіанту, подолати кризу можливо щонайбільше за рік.
Найбагатша країна Європи за ресурсами – це Україна.
Альтернатива є, говорить Андрій Новак, і доводить свої слова практичними порадами, які розуміють не лише фахівці, а й звичайні люди. Його економічні поради, які спрямовані на позитивне вирішення фінансових і економічних проблем суспільства, стають гарними підказками як на макроекономічному, так і на побутовому рівні. Ініціатор заходу – благодійний фонд «Альтернатива».
Цими вихідними відбулася значна культурна подія у житті Білої Церкви. Кінотеатр Довженка запросив усіх на прем'єрний передпоказ видатного українського фільму про нашу землячку Людмилу Павлюченко. У кінозалі побували і наші журналісти.
Сьогодні 29 березня. Незважаючи на те, що сьогодні йде сніг, місто продовжує жити. Через декілька хвилин відбудеться прем'єра фільму «Незламна» про жінку-героїню, нашу землячку Людмилу Павлюченку. В сюжет фільму покладена історія життя жінки-снайпера, майора, а саме події 1937-1957 років.
Мені 23. Навколо мене смерть, попереду невідомість, а позаду усе моє життя. Холодні окопи замість інститутської лави, кров замість сліз і крики від болю замість сну. Друзів війна забирає першими, а любов тут перетворюється на страх.
Але мене не зламати. Я не зраджу свою країну і свій народ, бо за сміливими майбутнє, а за тими, хто не відступить, перемога.
Проект має статус національного. 70% фінансування надавала Україна. Фільм знімався майже 2 роки в українських містах Севастополі, Києві, Одесі та Кам'янці-Подільському. На допрем'єрний показ стрічки прийшла велика кількість людей. На зімпровізованій сцені відбулося знайомство з авторами картини, яке супроводжувалося виступами дитячих колективів.
І ми співали цю пісню «Мир без війни», бо зараз дуже-дуже сильна війна, всі, ну, гинуть. Ми так
Дуже хочемо, щоб ніхто в нас не помирав і всі були живі та здорові.
Ми дуже хочемо, щоб в світі було все добре, не було війни і всі були люди щасливі, добрі.
Но я, как автор этой песни, конечно, бы хотела, чтобы очень многие люди задумались, прежде всего, что такое война и к чему она может привести, потому что, ну, может быть, для кого-то это большая игра, но для наших детей, которые исполняют эту песню, это все-таки понимание того, будут ли их родители дома, будут ли их папы дома и будут ли все живы и здоровы, потому что это очень важно и очень хорошо, что в нашем мире появляются фильмы и песни, которые действительно заставляют людей думать о их поступках и действительно о том, что такое война и к чему она может привести.
Також нам вдалося поспілкуватися з генеральним продюсером фільму Єгором Олісовим.
Те моменты, которые даже были там, в Википедии, да, которые были там на каких-то ресурсах, вот, на которые можно было опереться с самого начала, они уже были настолько внушительны, да, что вот просто пройти мимо нельзя было. Поэтому вот как я перечислял, да, там, это дружба с Элеонорой Рузвельт, это женщина-снайпер, да, которая уничтожила 309 человек, да, ну, то есть кто она, да, там, для чего она это делала, да, там, она защищала землю свою, да, на которую пришел враг, или она это делала там по каким-то другим причинам, да, в этом во всем хотелось разобраться и, собственно, снять кино. Были сложности у нас с локациями, когда начались активно на Востоке все события, да, мы рассматривали несколько вариантов, вплоть до заморозки проекта, но при этом приняли решение, волевое решение не останавливаться и все-таки закончить начатое дело. Вот, поэтому там, я считаю, что там удалось побороть. Из каких-то положительных моментов, которыми там мы все очень гордимся, Является то, что вот несмотря на сложное время мы смогли работать там в единой дружной команде большой. Это очень важно.
Також про свої враження від зйомок поділилися з нами актори.
Я дуже вдячна режисерові за те, що він побачив, що так, нехай я зіграла там невелику роль, але я дуже вдячна йому, що він побачив, що я це можу і що він запросив саме мене. Бо на кастингу, я певна, були сотні дівчат кращі, гірші за мене, ну, як завжди. Це просто дуже-дуже важливий досвід. І жодної причини жалкувати я не бачу.
По поводу кастингов, когда шли в этот проект, расскажу еще раз о том, что как проходили пробы. Я думал, что только у меня, оказывается, у всех так было. Я не видел ни текста, я не видел ничего. Я в свой день рождения, меня дергают на пробы, я опоздал на свой собственный день рождения. Гости уже собрались, а я приехал позже. И когда я пришел, Сергей Евгеньевич, сидела Варвара Филипчук, это второй режиссер картины, и Сергей Евгеньевич. Мы сели, улыбаемся, здрасте, там, сколько вам лет, столько-то, сегодня. У тебя день рождения, мы там пошутили. Ты-ты-ты. А он говорит, слушай, говорит, у меня через 10 минут поезд, там еще полно народу, у тебя есть 30 секунд. Я говорю, что мне надо сделать за 30 секунд? Он говорит, отыграй три любых образа и все. Включают камеру, только начинаем, закончилась карта памяти. Меняют карту памяти, мы сидим уже смеемся, это смешно. И потом я отписываю три образа, он останавливает камеру, говорит, студент. Я говорю, что значит студент? Думаю, почему меня студентом называют? Ну ладно, у меня день рождения, у меня праздник, у меня прекрасное настроение. Я говорю, все, говорю, до свидания, спасибо огромное, зовите, приглашайте. Он так на меня посмотрел, так уже пригласили. Я говорю, в смысле? Он типа, одногруппник Павличенко, в следующем году съемки, жди звонка, это тебе подарок на день рождения. <laughs> Так что мне роль на день рождения Сергей Евгеньевич подарил.
У мене 11 червня день народження, чекаю подарунків.
Кохання, болюча втрата друзів, бажання вижити за те, щоб боротися. Незламна – це стрічка, після якої плачуть навіть чоловіки. Про те, якою вона вийшла, судити вам. Тому запрошуємо 2 квітня до перегляду фільму.
Це були усі новини, про них вам розповіла я, Катерина Варова. На сьогодні це все, та попереду ще багато нового. Отож, до нових зустрічей на телеканалі Бест. Гарного вам настрою та лише добрих новин.